Путін, виступаючи в Волгограді разом з Лукашенком, згадав героїчну оборону Мінська. Ви пам'ятаєте героїчну оборону Мінська? Ви ж про це читали, вчили в школі. Насправді це відверта містифікація, бо ніякої героїчної оборони Мінська не було, взагалі ніякої оборони Мінська не було. Це місто було захоплене вже через чотири дні після початку нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. Навіть мій рідний Львів, я так з дитинства пам'ятаю, тримався довше – шість днів. Тому брехню Путіна в мережі викрили одразу. Багато хто звернув увагу, що він свідомо уникає згадки про Київ, місто, яке справді героїчно обороняли. Але якщо дослухати виступ до кінця, стає зрозуміло, що замовчування Києва – це не випадковість. Путін же сказав, що дослівно: «Вшануємо героїв оборони наших міст Мінська, Ленінграда, Севастополя». Києва серед наших міст немає, бо ми не їхнє місто. І це добре. Це означає, що навіть для Путіна Київ – місто не російське. А от коли він згадує Севастополь як російське місто, це свідома маніпуляція, бо Севастополь теж не російський, він просто тимчасово окупований цими негідниками. Але як би не перекручував історію кремлівський диктатор, вигаданої героїчної оборони Мінська, якою він намагається вразити світ, не існувало ніколи.